І звідки День Святого Валентина взявся? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Святих Валентинів християнська церква знає декількох. І всі вони належать до ранньохристиянської церкви. Але знання про них настільки мінімальні, друзі, що навіть немає одностайнього розуміння, чи йдеться про ту саму особу, чи про кількох різних. Традиція ж святкування Дня Валентина вперше з'являється наприкінці шістнадцятого століття у англійців та французів. На цей день припадало їхнє народне повір'я, що саме цього дня птахи починають шукати собі пару. І зрозуміло, що птахів почали прирівнювати із закоханими. У свою чергу, це народне повір'я з народного календаря наклалось на церковний календар, на який припадала День Святого Валентина, і його постать почала обростати подальшими легендами. Цінуйте своїх коханих щодня.